Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сорок першій та зошити на сторінці тридцять восьмій. Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Сьогодні на уроці ми будемо працювати з виразами. Будемо користуватись такими термінами, як значення суми, значення різниці та закріпимо знання назв компонентів дії додавання та віднімання. Відгадайте загадку про математичні знаки. Як називається математичний знак, що складати числа мастак? Вірно, плюс. Знак плюс використовують при додаванні. Розглянемо приклад на додавання п'ять додати три дорівнює вісім та згадаємо, як називаються числа при додаванні. Доданок, доданок, сума. Відгадайте другу загадку. Як називається математичний знак, що допомагає віднімати? Так, це знак мінус. Мінус використовують при відніманні. Розглянемо вираз на віднімання. шість відняти чотири дорівнює два. Згадаємо, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Підручник, сторінка сорок перша, завдання перше. Прочитай записи на картках. Розглянемо чотири картки із записами. Такі записи називають виразами. Отже, у нас є чотири вирази. Розглянемо перший вираз. Вираз шість плюс три читай так. Сума чисел шість і три. Вираз, який містить знак плюс, називають сумою. Розглянемо інші вирази і знайдемо вираз із знаком плюс. Правильно його прочитаємо. Сума чисел чотири і шість. Розглянемо два інші вирази. Вони містять знаки мінус. Вираз дев'ять мінус вісім читай так. Різниця чисел дев'ять і вісім. Вираз, який містить знак мінус, називають різницею. Знайдемо ще один вираз, який містить мінус. Так, читається він так. Різниця чисел сім і два. Молодці! Ми навчилися правильно читати вирази із знаком плюс та із знаком мінус. Читання виразів. Якщо вираз містить знак плюс, то це сума. Читаємо правильно вираз. Сума чисел вісім і один дорівнює дев'ять. Поставте відео на паузу і навчіться читати вирази на суму.
Якщо вираз містить знак мінус, то це різниця. Різниця чисел вісім і два дорівнює шість. Поставте відео на паузу і навчіться читати вирази на різницю. Завдання друге. Знайди суму чисел п'ять і два. Відступіть від попередньої роботи чотири клітинки донизу та дві клітинки вправо від поля та запишемо вирази на суму. Сума – це плюс. Поставте відео на паузу та знайдіть значення виразів на суму. Прочитайте ці вирази. Сума чисел п'ять і два дорівнює сім. Наступний приклад прочитайте самостійно. Завдання третє. Знайди різницю чисел шість і три, десять і два, п'ять і один. Різницю цих чисел запишемо в другий стовпчик. Відступимо шість клітинок один, два, три, чотири, п'ять, шість. В сьомій запишемо в стовпчик різницю чисел. Знайдіть значення виразів. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіримо та прочитаємо вирази. Якщо вираз містить мінус, отже це різниця. шість. Різниця чисел шість і три дорівнює три. Зачитаємо другий вираз. Різниця чисел десять і два дорівнює вісім. Прочитайте наступний вираз самостійно. Завдання четверте. Знайди суму і різницю поданих чисел. Отже, спочатку знайдемо суму, а потім різницю чисел сім і два. Запишемо два вирази з плюсом і з мінусом. Відступимо дві клітинки і запишемо. Обчисліть суму та обчисліть різницю цих виразів. Прочитайте ці вирази. Запишемо наступну суму та різницю чисел п'ять і три. Відступимо шість клітинок і в сьомій запишемо. Знайдіть значення цих виразів.
Прочитайте їх правильно. Завдання п'яте. Запиши суму і різницю чисел за малюнками. Обчисли. Розглянемо перший малюнок. Скільки жуків на листочку? Скільки жуків прилетіло ще на листочок? Складіть математичний вираз, прочитайте його та назвіть значення суми. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. Сума чисел три і один дорівнює чотири. Розглянемо інший малюнок. Скільки качок на ставку? Їх п'ять. Скільки полетіло? Складіть математичний вираз, прочитайте його та назвіть значення різниці. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. Різниця чисел п'ять і два дорівнює три. Чим же відрізняється сума як математичний вираз і як результат дії додавання? Математичний вираз сума – це запис, у якому між числами стоїть знак плюс. А сума як результат арифметичної дії додавання – це число. Отже, поняття сума має подвійний зміст. Це число як результат додавання і це математичний вираз. Чим відрізняється різниця як математичний вираз і як результат віднімання? Математичний вираз різниця – це запис, у якому між числами стоїть знак мінус. Різниця як результат арифметичної дії віднімання – це число. Отже, поняття різниця має подвійний зміст. Це число, результат віднімання, і це математичний вираз.
Їжачок клубком згори. От так номер, номер три. Жабка забрела до лісу. Жабка має номер вісім.
Зошит, сторінка тридцять восьма. Завдання перше. Напиши за зразком. Напишіть рядочок цифри три та рядочок цифри вісім. Завдання друге. З'єднай малюнок з числовим виразом, який йому відповідає. Розгляньте малюнки, прочитайте вирази та з'єднайте малюнки з виразами. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Домалюй фігури на кожному малюнку так, щоб їхня кількість відповідала числам у числових виразах. Запиши, скільки всього фігур стало. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Ви сьогодні молодці! Всі завдання виконали на відмінно. Урок закінчений.